Святковий телемарафон на телеканалі ВІККА триває. Нагадую, ми відзначаємо 20-річчя. Сьогодні я так не дарма святково вбрана від Лавіна CKUA, адже сьогодні ми приймаємо вітання від наших друзів, колег та, звісно, від телеглядачів. Тож дзвоніть нам за студійним номером 37 53 33, вітайте, бажайте, ставте запитання гостям. А ми вам за це подаруємо приємні призи, цінні подарунки на пам'ять від телеканалу ВІККА. А поряд зі мною з'явилася ще одна гостя, чарівна, це Любов Скобель, заслужена артистка України. Я вас вітаю.
Я вас також вітаю. Вітаю вас особисто, Марина, вітаю всю телекомпанію «ВІККА». Дуже чудово. І з сьогоднішнім таким прекрасним ювілеєм, 20-річчям. Це ніби спеціально ви так підлаштували, щоб 20-річчя нашої незалежної України і 20-річчя ваше, так? Так що я вам говорю браво, і ви молодці, дай вам Бог процвітання. Так, і вас
Дуже дякую, дякую вам за привітання. Скажіть, будь ласка, можете пригадати, як відбулося ваше знайомство із телеканалом ВІККА? Я маю на увазі от телевізійні зйомки саме, коли ви з цим зіткнулися?
Це було десь, мабуть, ну, я давно співпрацюю з Вікою, а так ми дуже добре працювали. Це коли ми знімали програму
Смачного, смачного, кулінарне шоу наше, так.
смачного, так, кулінарне шоу. Це було влітку, це було дуже приємно і несподівано мені зателефонували. Я, чесно вам кажу, була дуже вражена, і мені, що актори, знаєте ж, люди ніби іншого напрямку, але нічого, я була якраз, нічого, не останнє місце зайняла <laughs> у цьому шоу. І мені дуже було приємно, наскільки чарівні люди, що особливо ваш головний редактор Кропива, Юлічка, і, ну, і взагалі вся компанія, і ваші, і ведуча, і оператори.
Юля, так.
Взагалі мені дуже було приємно працювати.
Ми тримаємо тільки найкращих біля себе, тож нам приємно. А скажіть, будь ласка, сподобалася вам телевізійна кухня? Я маю на увазі процес зйомки, якісь, чи справді це було якось весело, чи може вам, ну, ви не сумували, правда ж?
Це було отак. Дуже ми не сумували зовсім, після того зовсім не сумували. Ми, до речі, відвідали наші приготовлені наші блюда. І взагалі трошки задовго було, але ж треба було, знаєте, це ж на кухні приготувати. Його, це ж було все натурально, розумієте? Це ж не так, що просто ми приготували сьогодні, а завтра воно показується. Це ж було все сьогодні зроблено, тому це було добре. Мені дуже сподобалось.
Страви, які ви приготували ви і ваш колега по цеху, так? Ну, я маю на увазі, тобто, да, по кухні, куштували, так, і його, і страву, і свою.
По цеху, по кухні, по типу. <laughs> Так, так, ну, ви знаєте, перемогла дружба.
Чудово, так і має бути, так і має бути. Ми частенько буваємо, наші знімальні групи телеканалу ВІККА у драмтеатрі, у якому ви граєте. А ви, скажіть, будь ласка, дивитеся телеканал ВІККА, чи вистачає у вас на це часу? Адже всі творчі люди, вони надзвичайно зайняті.
Ви знаєте, буває, не вистачає, але я дуже пізно дивлюсь програми. Якраз ВІККА показує в цей час гарні програми, новини, і я вам бажаю, звичайно, знаєте, сьогодні день краси.
Всесвітній день краси. А краса – це гармонія. І взагалі, кажу, краса спасе світ, то я вам бажаю, щоб ваша краса, тим більше у вас такі молоді, красиві дівчата, красиві чоловіки, і взагалі телекомпанія ніби і молода, але вже 20 років, то я вам, звичайно, бажаю гармонії, краси, і щоб ви попали у рейтинг не тільки кращих телекомпаній України, а навіть світовий рейтинг такий, щоб у вас він був замітний, красивий, і щоб ви висвітлювали всі наші події, які стосуються нашого життя, нашого українського життя, правдиво і достойно. Це молодь дуже любить. А так взагалі я дивлюся. Я дивлюся дуже часто ВІККУ, тому що коли вже, знаєте, то хочеться, щоб ваші передачі не перемикали, щоб ви заохочували людей і щоб у вас все було добре.
Дякую, пані Любов. А ще скажіть, будь ласка, користуючись нагодою, ви можете запросити наших глядачів, адже ви говорите, краса врятує світ.
Так.
Я погоджуюся з вами і хочу додати, що ще й мистецтво врятує світ, тому що ми всі, ми у телемистецтві, ви у театральному мистецтві.
Мистецтво.
Можливо, запросіть наших телеглядачів на якусь цікаву виставу, цікаву прем'єру, яка чекає на них у цьому сезоні.
А ви знаєте, у нас будуть нові вистави. В цьому сезоні будуть поставлені нові прем'єри, будуть, і дай Бог, щоб вони прийшли добре. І я запрошую всіх телеглядачів до нас, є така нагода, в наш театр. У нас прекрасні актори є і гарні, дуже талановиті вистави. Ми їздимо з ними за кордон, і нас вітають там щиро. І тому я вас всіх запрошую і будемо дуже вдячні, що у нас дуже багато шанувальників, і зараз молодь пішла до театру. Це дуже добре, тому що вже покоління цієї молоді, вона виховалося із маленьких років на дитячих виставах, а потім на дорослих. І ми дуже раді, що в нас є глядач свій вже наріс. Слава Богу, і ми запрошуємо всіх до нас до театру.
Мене також це радує, що справді і молодь іде в театр.
І вас також. Так, іде.
Ми долучаємося до цього, ми намагаємося висвітлювати усі цікаві. Звичайно, ми не можемо охопити усього, тому що репертуар так великий, але ми відвідуємо також драмтеатри, висвітлюємо вистави. Будь ласка, долучайтеся до мистецтва, це того справді варте. Я нагадую, що у гостях у мене була Любов Скобель, це заслужена артистка України. За мить у нас з'являться нові гості. Не перемикайтеся, після святкової трибуни ми повернемося і також ще кілька слів хочу додати моя гостя.
Я ще хочу, Мариночка, я ще хочу сказати, що кожне мистецтво, я гадаю, що також це мистецтво, телекомпанія – це також мистецтво, тому що тут працюють журналісти, це талановиті люди і це мистецтво.
Так, звичайно.
І кожне мистецтво прагне стати, яке ж мистецтво не прагне стати музикою? То я вам бажаю, щоб ви, звичайно, стали саме високе мистецтво, це, звичайно, музика. Хай музика гармонійно звучить у ваших душах, у ваших серцях, у ваших поглядах, і в думках, і завжди хай присутнє буде кохання, звичайно, здоров'я, перш за все, і широка, красива дорога успішна вам.
Дякую. На цьому тепер точно вже все. Ми повернемося до вас за кілька хвилин, шановні телеглядачі. Не перемикайтеся, телефонуйте, поки у нас невеличка пауза. 37 53 33. Ми повернемося за хвилину.